шістнадцятого-сімнадцятого квітня в селі Мельники на Черкащині відбулося вшанування героїв Холодноярського повстання. Тут, під час оборони рідної землі, у двадцятих роках двадцятого століття гинули молоді отамани Холодного Яру. Ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого вояків-повстанців, які взялися боронити свої домівки, свої сім'ї і свою землю, було двадцять два чоловіки. А вже у серпні-вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого військо отамана Василя Чучупаки становило десять-дванадцять тисяч воїнів. Це була громадянська війна, в якій тисячі молодих хлопців під гаслом «Воля України або смерть» билися з червоними окупантами до останньої краплі крові. До місця слави отамана Чорного Ворона Василя Чучупаки та його побратимів у ці дні з'їхалося понад п'ять тисяч людей з усієї України. Серед тих, хто вирішив шанувати холодноярців, можна було побачити відомих політиків. Це і екс-президент Ющенко, і екс-глава ес бе у Наливайченко, нардепи і лідери політичних сил.
Це святі місця для кожного українця. Саме звідси, з Холодного Яру, тут Мельники, столиця фактично Холодного Яру, почалася українська національно-визвольна революція, яка завершилася частково здобуттям нашої держави двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Але насправді боротьба за істину українську Україну, вона ще триває.
До урочища Холодний Яр люди з'їжджаються щорічно. У минулих роках кількість присутніх на заходах із шанування холодноярських героїв сягала від кількох десятків до кількох сотень. Цього ж року ситуація склалася по-інакшому. На кордон Черкащини і Кіровоградщини з'їхалися тисячі. Мабуть, перш за все, такий ажіотаж був викликаний виходом у світ книги Василя Шкляра «Чорний ворон. Залишенець», у якій описуються події повстання. На меморіальному мітингу в урочищі Холодний Яр письменнику вручили Народну Шевченківську премію. Нагадаємо, що раніше Василь Шкляр відмовився приймати аналогічну премію національну, доки Табачник буде міністром освіти. Тому президент України вирішив викреслити прізвище Шкляра зі списку лауреатів Національної Шевченківської премії. Таким чином, видатний письменник став першим володарем Народної Шевченківської премії у розмірі понад двісті п'ятдесят тисяч. Гроші, зібрані народом, письменник планує витратити на екранізацію «Чорного ворона» Залишенця, чого уже з нетерпінням очікує вся Україна. На вшануванні вояків Холодного Яру побували і прилучани. Це була делегація місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка досить сильно представлена в Прилуках. Зокрема, про мотиви приїзду свого і своїх побратимів з Прилук говорить керівник Чернігівської обласної «Свободи» Андрій Міщенко.
Я стою зараз на землі, на якій похований славний отаман Чучупака, який керував цими повстанськими діями, фактично зберіг для нас дії цих людей Дозволили нам, як наступним поколінням, які через сто років ходити по цій землі, ходити по незалежній своїй державі, розмовляти своєю мовою, ходити в свою церкву. І кожний українець, який сповідує українські цінності, зобов'язаний хоча б раз бути і поклонитися цим людям, похованих в цій землі.
Голова ж Всеукраїнського об'єднання «Свобода» говорить, що приїжджати до Холодного Яру потрібно кожного року.
Щороку потрібно сюди приїжджати для того, щоб набиратися тої сили, того духу, тої енергії, щоб завершити ту справу, яку почали холодноярські отамани, яку починали українці.